Юнацький спорт попереду, дитячий пасе задніх. Такими є підсумки цьогорічних спортивних досягнень. Рік, що минає, кажуть у профільному управлінні, був досить багатим на перемоги. Неабияк проявили себе прикарпатці на літніх юнацьких іграх. Вдалі виступи на всеукраїнських змаганнях підняли рейтинг місцевих спортсменів. Якщо торік прикарпатська збірна була сьомою, то нині входить до п'ятірки кращих в Україні. Успішним був рік і для дзюдоїста Романа Гонтюка. Цього року його колекція нагород поповнилася двома медалями. Нині він отримав третю за спортивні заслуги перед Прикарпаттям. Графік змагань та тренувань у заслуженого майстра спорту розписаний на рік уперед. Попереду турніри у Грузії та Франції, а найголовніше – Олімпіада. Спортсмен впритул наблизився до отримання ліцензії на Олімпійські ігри у Лондоні.
Величезна конкуренція в світі, величезна конкуренція зараз на даний час у мене в ваговій категорії 90 кг в Україні. Два хлопці, Валентин Греков і Вадим Синявський, вони вже на Олімпіаді, у них якби вже є очки для того, щоб попасти на ліцензію. Я потихеньку дихаю їм в спину для того, щоб вони трошки хвилювалися. Вже відчувається цей такий напор в команді, такий дух, всі хвилюються, не знають, як що будуть. Думаю, що Гонтюк набирає форму. Я думаю, що я зможу порадити наших прикарпатців.
Підбиваючи річні підсумки, спортивні функціонери визначили завдання на перспективу. Серед пріоритетів називають розвиток дитячого спорту.
Відкривати школи спортивні поки що ми не відкриваємо, тому що немає потреби. Є трошки проблемне питання, що є багато шкіл, які не мають своїх власних спортивних споруд. Це теж нонсенс. Але сьогодні ми це не вирішимо питання. Я думаю, що ми ще його і завтра не вирішимо. Але стоїть питання, я вже говорив, і голова адміністрації Михайло Васильович Вишиванюк чітко поставив задачу переді мною, і Олександр Максимович, що ми все повинні робити, щоб спортивні об'єкти були іменно для спортивних школ, для дитячого спорту.
Обласна влада налаштована оптимістично. У 2012-му спортивне життя вируватиме сповна, адже рік дракона офіційно оголошено роком спорту та здорового способу життя. Світлана Колеснікова, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.